Кухонна мейка фірми Luminex, розмір якої 65 на 45 см, виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. товщина чаші 1 мм. Мейка повністю обшублена. Комплект входить. Змішувач в колір мийки з витяжним гусафом на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки. кріплення. Та всі шланги для під'єднання. Заглушки. Ціна такого комплекту 4320 гривень. Для замовлення. Пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.